Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні будуть на огляді акумулятори формату 21700. Це акумулятори фірми Lishen китайської з маркировкою LR2170LA. Ці акумулятори в нас вживані з розборки, і ці акумулятори в нас з ємністю 4000 mAh. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту цих акумуляторів. Так, з самого початку давайте заглянемо в даташит цих акумуляторів, подивимося їхні характеристики. Ну, це високострумові акумулятори, тут внутрішній опір має бути не більше там 15, в принципі, всіх високострумових акумуляторах. Ну і номіналка, я думаю, звичайно, 3,6 вольта. Максимальний струм заряду це в нас 4,2 вольта, я думаю, і мінімальний струм розряду також, напевно, 2,5-2,7 вольта в тому районі. Але я не знаю максимальний струм заряду та розряду цих акумуляторів. Так що давайте відкриємо даташит. Ось офіційний даташит цих акумуляторів LR2170LA. Це в нас Lishen фірма китайська, гортаємо нижче. Що в нас тут пише? А ось і в нас є струм заряду, розряду, вольтажі і так далі. Так, номінальний 3,6 вольта. Standard charge, це типу, щоб вони довше прожили, в нас 2 ампера, а це максимальний 6 ампер. Добре, максимальний, що ти в нас покажеш? А ось внизу в нас і є максимальний. Дивіться, charging 6 ампер, discharge у нас 35 ампер. Непогано, я вам скажу, вони витримують 35 ампер на розряд. Так, мінімальний розряд, як ви бачите, 2,5 вольта. Супер. А внутрішній опір де тут є? Так, внутрішній опір, діаметр, це не то, це не то. А ну нижче подивимось, де в нас тут є внутрішній опір. О, внутрішній опір в нас має бути 12 міліом. Супер, все, що нам було потрібно, ми дізналися. Давайте перейдемо до тестів. Так, з самого початку давайте ми заміряємо внутрішній опір, що вони нам покажуть. 0,8 міліом. Результат супер, акумулятор у нас заряджений 4,2 вольта. Внутрішній опір ми дізналися. Давайте ми кинемо на тест ємності. Щоб дізнатися ємність, я буду ставити на це електронне навантаження, тому що світло виключають, на літо калій Лі 600 я ніяк не годен провірити ємність акумуляторів. Зараз я цей акумулятор поставлю в холдер, виставимо струм розряду, нижній поріг виставимо і подивимось, що вони нам видадуть. Погнали! Так, ну що, приєднав я акумулятор до електронного навантаження. Струм розряду я поставив 3 ампера, мінімальний поріг я поставив 2,5 вольта, як заявлено в даташиті. Пробуємо їх розряджати і подивимося, яку вони ємність видадуть. Що, запускаємо старт. Запустили. У нас 3,8 вольта тут показує, а по факту в нас також 3,8, добре. 3,8, там 3,75, а тут 3,84. Добре, нехай воно розряджається. Щупи від мультиметра я поставлю сюди. Ви будете трошки бачити, поки мультиметр не потухне, ось так. Добре, залишається все діло, включаю вам в таймлапс. Погнали.
Так, ну що, тест у нас пройшов. Без виключення і включення світла в нас, звичайно, не обійшлося. Акумулятор нам видав 3635 mAh. Якось так. Добре, давайте я його ще поставлю на зарядку, заряджу повністю і провіримо на струм, який він струм витримує, чи він тримає свою номіналку. Акумулятор я зарядив, як ви бачите, 4,2 вольта. На навантаженні в нас показує 4,177, 179, ну майже також 4,2 вольта. Нижній поріг я виставив 2,5 вольта і струм розряду я виставив 30 ампер. Подивимось, чи цей акумулятор тримає 30 ампер і тримає свою номіналку. Погнали, натискаємо старт і дивимось на мультиметр. Чекайте, бо в мене тут відстає контакти. Натискаємо. Так, 3,5 вольта він свою номіналку прекрасно тримає, 30 ампер. Тут питань немає. Добре, зупиняємо. Ось такі китайські вживані акумулятори показують хороші результати. Де такі акумулятори можна застосовувати? Та будь-де. Саме краще це є електроінструмент, електросамокати, електровелосипеди. В принципі, будь-де. Чи то ліхтарики, чи то power bank, чи то ДБЖ. Де душа забажає, там можна оці акумулятори поставити. Де їх можна придбати? На сайті akb.com.ua. Ціна такого одного акумулятора коштує 140 гривень. Посилання на їхній сайт та на ці акумулятори я залишу в описі під відео. Так що, на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал і всім до наступних відео.